Я хочу вам представити людину, яка сама є світло, людину, яка є підтримка, людину, яка є обіймі всіх і для всіх, як малих, так і старших. Родина, людину, яка опікується цінностями в родині. І це дуже важливо. І її представлення, зразу хочу її і нагородити, щоб потім уже, як то кажуть, два рази не вставати, бо познайомились ми в час біди і в час нашої війни, але стільки світла, скільки тепла несе наша пані Наталя, не, не несе ніхто. І е, вам хочу сказати, це голова е, Міжнародного благодійного фонду за сімейні цінності, пані Наталія Федорчук. Але хочу вам ще сказати, ви знаєте, де Наталя, там диво. Я не знаю, як воно за нею ходить, я не знаю, як вона його притягує, але повірте, от вона побуває у нас, щось ми зробимо, щось там, там поговоримо, все. І потім обов'язково щось стає приємне, хороше. І коли сидиш в кабінеті сама і думаю, ну, я стільки чекала, чого воно іменно зараз? А я знаю тепер. Тому що в нас, от присутністю пані Наталі, вона освітлює там, де вона є. Пані Наталя, вам слово. А,
О!
тому теж медаллю нагороджується «Серце віддаю дітям» пані Наталя.
Дорогі е, мої улюблені бібліотекарі і шановні гості, і піклувальники цієї бібліотеки, ви дійсно, Аллочка дорога, е, ви розумієте, дива відбуваються кожен день. Треба їх тільки помічати. І сьогодні, коли я заходила в цю бібліотеку, е, а ви були на форумі, ваші колеги працювали в ваших рідних бібліотеках, так само сталося диво. До мене підійшла маленька дівчинка і каже, можна з вами сфотографуватися? А я кажу, так, звичайно, підходжу до ялинки і питаю, яка ж твоя улюблена книга? І вона каже, в мене багато е, книжок улюблених, але є одна особлива. І підійшла її бабуся. Вона каже, подивіться на цю книжку. Вона називається «Мій тато став зіркою». Справа в тому, що бабуся каже, що цю книжку дівчина взяла в цій бібліотеці в той день, коли її тато загинув.
Не знаючи цього. І прочитавши її, вона змогла пережити легше цю трагедію свого життя. Вона всього в другому класі. І, звичайно, їй легко уявити, що її тато став зіркою. Але подумайте, ця книга до неї потрапила саме через ваші руки. Хтось в цій бібліотеці її запропонував дитині в той момент, коли не знав, що їй потрібна буде ця допомога. Тому ви справді формуєте людей, ви допомагаєте їм ставати сильнішими, і у вас є, звичайно, ваші улюблені читачі. А я маленький читач цієї бібліотеки, яка просто виросла і так далі, люблю своїх бібліотекарів. Сьогодні я тут з новим проєктом. Ми з вами колись зробили крутий проєкт такий з Валерієм Залужним, який називається «Конкурс малюнків Україна мрія». І зараз ці малюночки перебувають в Великобританії. І слава Богу, що ми почали з дітьми мріяти, а якими ж ми будемо після перемоги. Сьогодні я з іншим проєктом. І тут сидить так само керівник благодійного фонду ем ха пе «Громаді» Олександр. Ми з ним партнери в цьому проєкті. Справа в тому, що Енеїда – це твір не тільки перший української літературної мови, це твір, який виховує героїв. Аллочка сказала, що вони мріють про таку книгу. Це, до речі, естетика від Алли, так само, тому між двома Аллами. І ми її з радістю даруємо в ваші фонди. Але е, справа в тому, що перед вами висить рушник Енеїда. Він неймовірно цікавий тим, тому що ми його створили в партнерстві з благодійним фондом ем ха пе «Громаді», з е, нашою членкинею нашого жіночого руху за сімейні цінності. Е, також само ну, тут сидить Черкаська бібліотека Теліженка Fashion House, це ваша історія, Національний музей народної архітектури і побуту, а також ще така ай ті-компанія «Валій». В чому він крутий? Він крутий тим, що він поєднує автентику, наші з вами прадавні символи, яким ну, більше шести тисяч років, а деяким навіть сорок тисяч років, з нашим сьогоденням. Кожне покоління залишає щось на цій землі. Ми з вами теж щось залишаємо, якимись вчинками, якимись знаками, які потім, через багато років, будуть читати ті, яких ми зараз називаємо наші нащадки. Чому Алла говорить, що це наступний проєкт?
Розумієте, у нас є невиконаний, незакритий гештальт. Бібліотека, ця бібліотека потребує автобус. Чому? Бо вони їздять в ті місця, де зараз бібліотек немає, закриті. Вони спілкуються з дітьми, вони несуть туди слово, книжку, проводять літературні зустрічі. Але в часі війни цей автобус був зруйнований. Оскільки ми громадська організація, нас багато хто називає фондом, але ми просто громадська організація активних жінок, у яких є своє соціальне бачення своєї ролі. Ми ці рушники пускаємо в благодійність. От цей рушник має зібрати кошти на цей автобус. А як це зробити? Ми давайте зробимо разом з вами. Він розповідає історію нашої країни, і в ньому є всі матеріали, які вам про це розкажуть. Він має сучасні ку ар коди, за допомогою яких, завдяки ем ха пе громаді, ви можете приготувати дванадцять страв з Енеїди часів Котляревського. Ну, уявляєте, колись наші з вами предки сиділи за одним столом з Мазепою, можливо, да? Що вони там їли? От можна приготувати, відродити національну гастрономічну спадщину, тому що там є страви, на жаль, забуті, але які, ну, варто повернути у наше сьогодення. А ми приходимо до вас з пропозицією. Давайте зробите презентацію цього рушника в своїх бібліотеках. Розкажете ту історію, яку він несе, що перший символ, який тут стоїть, йому більше сорока тисяч років. Уявляєте собі, сорок тисяч років. Це говорить про те, що ми, українці, живемо тут, на цій землі, сорок тисяч років. Тому ми її захищаємо, тому ми її бережемо, тому кожного разу, кожного разу ми будемо стояти за нею, навіть ціною власного життя. І це символ землі. А далі йде берегиня. Всі ці матеріали є, щоб вашу увагу не відволікати, в відео невеликих таких форматах викладених. І передаючи цей рушник з бібліотеки в бібліотеку, просто давайте розкажемо про нашу спадщину разом з дітьми, разом з їхніми батьками, разом з тими військовими, які зараз вже, ну, звільнилися з армії, але хочуть бути поруч зі своєю сім'єю, приходять з дітками в бібліотеку. Ми ж знаємо, ветерани. І ті бібліотеки, ці презентації запишемо, напишемо таку свою історію рушника, викладемо його з хештегом «Рушник Енеїда». А після того ми цей рушник віддамо на аукціон.
Віддамо на аукціон Великобританії і розуміємо, що за ці кошти він дозволить купити такий необхідний автобус, на який одним нам або нашим колегам, ну, в часі війни зібрати майже нереально. Ми вже попробували. Тобто це буде наша єдність. А ще Енеїда – це твір про перемогу, про тих сучасних енеїв, козаків, які зараз на фронті, які так само закінчуються позитивно. Еней всіх переміг, одружився і збудував щасливу, щасливу державу. І я знаю, що те, що ми кожного дня з вами будуємо, ото щастя, воно з таких маленьких зерняток сіється цілим полем добрих справ. І в єдності буде наша з вами сила, наша з вами дієвість. І кожен з нас долучиться. А ті, хто найкраще зробить цю презентацію, отримають від нас фінансові призи. Це буде три приза по десять тисяч гривень. І на допомогу вашим бібліотекам. Я дякую вам за вашу людяність, за вашу щирість, за вашу опіку над тими, хто до вас приходить, щоб почути слово. І дякую Алі, тому що вона не просто директор, знаєте, вона людина, яка може об'єднати всіх заради просто такого нам дорогого слова, яке називається діти. А діти потім виростають такими дорослими, як я, і далі щось хороше роблять. Дякую дуже.